Випала дитина.
Коли щось бух, хтось кричить: "Ой, лялька випала".
Півторарічний хлопчик в реанімації. Чи існує сепаратизм на Сумщині?
Апеляція до радянського історичного минулого, спекуляція на історичних фактах.
Сумські активісти проти деяких депутатів. Уроки гумору.
Не стесняться на сцене, не зажиматься просто вот так вот, а показывать всю себя.
У Сумах відбувся півфінал школи сміху. Доброго вечора. На часі новини понеділка, чотирнадцятого березня. У Сумах дванадцятого березня з вікна третього поверху випала дитина. Хлопчику півтора роки. Зараз він у реанімації. Про обставини інциденту далі в сюжеті.
Вікно цієї жінки виходить саме на двір, де стався нещасний випадок.
Якраз стояла возле плиты, і все ж я, е, ну, ну, глаза в глаза. Це произошло мгновенно. Я не успіла, люди там стоять, і вікно своє відкрити, е, щоб людям крикнути, е, що дитина впаде, може, хоч поймали б дитину. І воно отак, отак, а коли вже отак, то і заглядає отак, униз заглядає, і кувирком.
А цей чоловік у ту мить працював на клумбі.
Коли щось бух, хтось кричить: "Ой, лялька випала". Потім сусідка з того дому: дитина випала. Я, значить, так туди нагору глянув, там на третьому етажі відкрите вікно. От, тоді отак за куща вийшов, і дитинка тут лежить. Значить, оце головка отак якраз оце сюди, от, а тульце, ту- чи- чи- тіло само сюди, отак скру, скручено.
Сталося це близько тринадцятої години минулої суботи, дванадцятого березня. Саме з цього вікна випав півторарічний Альоша. У результаті дитина отримала численні перелами кісток черепа, забої внутрішніх органів. Зараз хлопчик у реанімації.
Состояние ребенка крайне тяжелое, проводится искусственная вентиляция легких, э, поддерживается гемодинамика препаратами, э, соответствующими препаратами, э, кома три-четыре. Прогнозов пока что никаких мы не даем.
Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження.
За частиною першої статті сто шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Називається вона так: злісне невиконання обов'язків по догляду, по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка або піклування. Попередньо з'ясовано, що нібито гралося двоє діток в кімнаті, і старший із них відкрив, граючись, вікно, і дитинка ця із вікна випала.
У разі доведення вини батьків у суді їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Сусідка родини пані Валентина каже, ще влітку попереджала батька Альоші, що діти граються на вікні.
Я пошла наверх и говорю: ваши дети на окне. А сколько, говорю, таких случаев передают и по радио, и по телевидению, что выпадают дети. А он открыл дверь и такой сердитый, говорит: мои дети не выпадут, они у меня умные.
Олена Адаменко, Ірина Касяненко, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини.
Застрелили чоловіка. У Сумах у дворі будинку на Металургів два близько тринадцятої години почули постріли. Після цього на доріжці між будинками побачили чоловіка. Йому викликали швидку, проте дорогою до лікарні чоловік помер. Загиблому тридцять п'ять років, нападника розшукують.
Люди бачили, як з місця події бігом біг невідомий, рост сто сімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, одягнений в темно-синю в'язану шапку, темну куртку, джинси світло-блакитного кольору і темні кросовки. В частині живота мав барсетку.
Так, осмотрели поверхностно, дырка с правой стороны над грудью. Я говорю, нажми на дырку, и все. Тут, увидели пару гильз, говорю, отойдите, не топчитесь, и все. Кто-то вызвал и полицию, кто-то вызвал скорую помощь.
Управління Нацполіції просить свідків повідомити будь-яку інформацію про цю подію за телефонами на екрані. Ішов повз, розбив вікно та спокусився на товар. В Охтирці поліція затримала юнака за крадіжку краму з місцевого магазину. Привабили чоловіка музичний центр, енергетичні напої та харчі. Безлад і гармидер застала господарка магазину вранці.
Открыла магазин и увидела разбитое окно. Ну, было у меня шоковое состояние, я увидела, в каком состоянии у меня магазин. Все разбросано.
Спіймали двадцятидворічного місцевого жителя за три години.
Затриманим виявився мешканець одного з сіл Охтирського району дев'яносто першого року народження, який вже до цього був раніше засуджений за скоєння крадіжки. Свій вчинок він пояснив поганим матеріальним становищем і відсутність, відсутністю коштів для проживання.
Те, що мені було треба, я взяв, виліз, тоді другий раз заліз, взяв магнітофон і пішов додому.
Стосовно підозрюваного відкрили кримінальне провадження. Стаття «Крадіжка поєднана з проникненням у житло чи інше приміщення». Юнака перевіряють на причетність до подібних злочинів. За скоєне йому загрожує до шести років позбавлення волі.
Загроза сепаратизму на Сумщині. У тому, що вона існує, переконані деякі місцеві активісти. Зібрали прес-конференцію, щоб довести свою думку. У цей же час депутат міськради на сесії виступив із запитом. Звернувся до С Б У з приводу діяльності своїх колег, яких підозрює в підтримці «русского мира».
Пости у Фейсбук, лайки під відео Д Н Р та агітація проти перейменування вулиць. Це активісти закидають окремим депутатам міської ради. Свої слова підтверджують скріншотами з соцмережі.
Оце мирне зібрання, аналогічна акція у Донецьку дві тисячі шостого року. Громадська організація на той час Донецька Республіка проводить збір підписів за федералізацію. І зараз аналогічна картинка в Сумах дві тисячі шістнадцятого року. А, які методи використовуються? А, методи дуже спільні. А, це апеляція до радянського історичного минулого, спекуляція на історичних фактах, пошук вдаваної нагро-, загрози, націоналісти, бандерівці.
Інший говорить про намети з підписами проти декомунізації, які вперше з'явилися у центрі Сум двадцять восьмого лютого.
Подібні збори підписів про перейменування – це всього лиш факт маніпуляції. Як вони зможуть оскаржити в суді е, закон України? А по-друге, яким чином вони підписні листи, які не мають жодних вихідних контактних даних, а є лише ім'я, прізвище людини і підпис, е, будуть щось оскаржувати в суді?
У цей же час на сесії міської ради виголошують депутатський запит до Служби безпеки.
Звертаюсь до вас із повідомленням про систематичні дії депутатів Сумської міської ради від політичної партії «Опозиційний блок» Ігоря та Юрія Перепеки, які створюють загрозу національним інтересам та національній безпеці нашої держави. Прошу вас чинити, вивчити правомірність діяльність депутатів Сумської міської ради Ігоря та Юрія Перепеки, Сергія Кондратенка, Сергія Бобра та інших членів громадських об'єднань «Вічний огонь» та «Помни имя свое».
Тих обранців, про кого говориться, на засіданні сесії не було. Звинувачення на свою адресу Юрій Перепека коментує телефоном.
Він сьогодні конкретно обвинив дев'яносто дев'ять процентів сумчан в том, е, що вони проти України, тому що вони не согласні з перейменуванням вулиць. Вони не спросили у людей, не провели громадських слушаний, е, более того, сорвали їх, не дали даже людям просто высказать своє мнение через подпись.
Офіційний письмовий запит від Володимира Чепіка, який депутати підтримали одноголосно, до Служби безпеки сьогодні дійти не встиг. Тому тут коментувати ситуацію допоки відмовилися. Пояснили, потрібен офіційний письмовий запит, а не просто прохання активістів. Тому пообіцяли прокоментувати ситуацію трохи пізніше. Юлія Марковська та Сергій Мілевський. На часі новини.
Гроші на зарплату. один мільйон шістсот тисяч гривень для сумського електроавтотрансу виділили депутати міської ради. Ці кошти підуть на виплати за лютий, плюс з них розрахуються за електроенергію. Гроші взяли з міської казни, бо держава до сьогодні не відшкодувала підприємству компенсацію за проїзд пільговиків. Голосували за таке рішення екстрено на позачерговій сесії. Бо після останнього страйку тролейбусників у лютому вони офіційно залишили за собою право не виходити на лінії, якщо до п'ятнадцятого числа кожного місяця не отримуватимуть своїх грошей. Ця сесія заради одного питання затримала депутатів на півгодини розмов. Перед голосуванням призупинили сесію.
Когда мы брали паузу и общались по поводу электротранса, основной вопрос был, как повлиять на городского главу с точки зрения организации работы. Этот вопрос не прошел постоянную комиссию, этот вопрос не прошел э, Погоджувальную раду. Никто в, сессионной за- в сессионном зале не мог сказать в течение получаса, э, на какие цели направлены данные средства. Сколько из них должны быть направлены на заработную плату, какая сумма на электроэнергию, какая сумма на П Д Ф О.
Ситуація, яка відбувається на підприємстві, вона дійсно сьогодні складна. І вона ніколи не була простою. І депутати про це знають. І сьогодні так політизувати процес цей і казати, що от скажіть, мільйон шістсот це на які, куди це виділено? Вони ж знали, що це все одно, це сума мільйон шістсот, це вона ж нікуди не йде. І це повністю контрольована сума, яка йде через казначейство, і люди отримують її на зарплату. Тому, на мою думку, це певне якесь або непорозуміння, або просто маніпуляція.
один мільйон шістсот тисяч гривень – це четвертий транш допомоги тролейбусникам. Загалом від початку року з міської кишені на виплату зарплат та комуналку підприємству виділили близько восьми мільйонів гривень. Чи доведеться продовжувати це робити, залежить від столиці. На сьогодні Верховна Рада ухвалила відповідний закон, президент його ще не підписав. Холодно і мокро. У сумському будинку холодні батареї. Мешканці з п'ятниці не можуть нагрітися вдома. Скаржаться на сусіда. Що трапилося у будинку, дивіться далі.
Я приехала с дачи в, ч- в субботу и так чувствую, что не очень тепло. Думаю, в чем дело? Они, это, сын говорит: "Мама, у нас, говорит, тепло отключили". Я говорю: "Как, что, уже конец?" Да нет, говорит, за соседа. И вот это, считайте, с пятницы, сегодня уже понедельник, у нас тепла нету.
Я простужена, дитина мала простужена. Е, І ще одна жіночка з першого етажа теж простужена. Ми всі ходимо холодні, не можемо нагрітися, не знаємо, оце одіті лягаємо, одіті встаємо і одіті ходимо цілий день. Так на вулиці нам тепліше. От, і вже третій раз. І він сказав, він на, нікого не, не признає, ні з ким не здоровається, нікого не ігнорує всіх, і все.
Так сталося, за словами жителів будинку, через сусіда, що живе в цій квартирі. Вдома ми його не застали, а сусіди зібралися, щоб вкотре обговорити, що робити далі.
Я чула, що він балакав, казав, поки мені не зроблять кришу, я не дам ставити батарею. Поки йому кришу не зроблять. Так він кришу мог би і раніше рішати ці проблеми, не зараз, коли прорвало. Нас як підключають отоплення, так ми вічно сидимо по три дня, по чотири, по неділі, коли він соізволить приїхати, от спустить нам воду на п'ятому етажі. Вже везде отоплення, а в нас немає.
До пана Ігоря вкотре йдуть і слюсарі з ЖЕКу.
Заявка у нас була в п'ятницю.
Ви прийшли тільки сьогодні чи коли ви прийшли? Розкажіть, будь ласка.
Ми були і в п'ятницю, ми були і в суботу. У п'ятницю е, його дочка нас впустила подивитися спочатку. Це було в обід. Потім ми ушли на обід, а після обіду вже ніхто нас не пустив. Приїхала сварка, приїхала сварка і в суботу.
Менше ніж через годину пан Ігор прийшов в редакцію нашого телеканалу. Спершу говорити на камеру відмовлявся.
После того, как побежала батарея, дочь сразу, я позвонил, я не был в Сумах, дочь сразу же приехала, пустила их. Они посмотрели и сказали, ремонтировать батарею не будут, не будут, а обрежут и поставят заглушки. После этого она их не пустила. Как же ж, у меня тоже квартира, и э, без батареи потом мне ее никто же не поставит.
Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
Після цього чоловік слюсарів до квартири пустив, і за кілька годин жителі будинку були вже з теплими батареями. Проводжали зиму. У Сумах зустрічали весну, їли млинці та вареники і танцювали. Детальніше про те, хто прийшов святкувати і як усе відбувалося, розповість Тетяна Юхта.
Масляна, свято млинців та вареників – основні символи свята на прилавках. До десяти гривень просять за млинець, по п'ятнадцять – за вареник. У продавчині Наталі вони з найрізноманітнішими начинками.
У нас є блинчики із сиром, із м'ясом, із печінкою, із маком. Є блинчики солодкі з яблучним варенням, а також з вишньовим варенням. Є шашлики, домашні ковбаски, домашні рулети, перепілки, риба. Вся домашня кухня.
Охочих посвяткувати та поласувати було чимало. Попри дощ на вулиці, до міського парку прийшли і малеча, і пенсіонери. Хтось розважався на атракціонах, інші – під гучну музику.
Я сьогодні їв блинці з шоколадом та сиром і з бананом. Це свято треба палити чучело, щоб на цей рік був, був Е, Щоб на цей рік було хороше, хороший врожай.
Як будемо святкувати? Блинці будемо пекти. Я з утра напекла блинців з ікрою, з маслом, сметаною. Ну, а тепер будемо кушати здесь блины, будемо зустрічати весну.
Що ви знаєте про Масляну? Як святкувати будете Масляну?
Нічого не знаю, просто погуляю, поїм млинців.
Ця дівчина обійшла не одне коло парком на ходулях.
Сьогодні образ е, україночки та зараз чекаємо козака. Вітаємо зі святом, і з великим весняним святом Масляною.
А ось вона вже й з козаком.
Зі святом, шановні сумчани та гості нашого міста!
Я сама старенька жіночка, ну люблю страшно і танцювати піду зараз. <laughs> Чесно. Ну, нравиться мені масляна.
Що ви знаєте про Масляну? Що треба робити на Масляну?
Ну що, варенички варимо, там те, все, сметаночка.
Найпоширеніші забави на Масляну – конкурси, зокрема поїдання млинців на швидкість. Свято Масляна пов'язане зі словом «задобрити», тобто провести зиму і зустріти весну. Свято пішло від язичницьких часів. У цей день, тобто в неділю, прийнято просити пробачення у рідних, близьких та друзів. Після Масляної починається Великий піст і триватиме він до Великодня. За народними прикметами, холодна погода на Масляну пророкує урожайний рік. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
Вірші та пісні і все про кохання. У Сумах відбувся музично-поетичний вечір «Два на два». Така назва від кількості виступаючих. Хто розважав глядачів, з'ясовувала моя колега Ірина Касьяненко.
Музично-поетичний вечір «Два на два» складався з двох частин. У першій авторські вірші читали поети Андрій Поляков та Маргарита Москвічова.
К этому выступлению, вот к дуэту с Маргаритой Москвичевой, готовились давно. Мы, если раньше выступали в городе как-то, да, ну, вместе со студией старались, э, таким большим коллективом. Теперь мы решили камерно выступать, но отбирать то лучшее, что мы вот написали за эти годы.
Будем так, как бы дуэтом представлять стихи о любви, читать о том, насколько она бывает разной, пламенной, угасающей, взрывной, чувственной и спокойной. Ну, постараемся показать разные ее оттенки, которые мы переживаем.
Она со мной стояла рядом, уже не сгустком пустоты, она меня касалась взглядом, а я еще не верил. Ты.
На творчій зустрічі глядачі мали змогу не тільки почути вірші про те, які є відтінки у кохання, а й побувати на міні-виставі під назвою «Закохані у часі».
История такая, что э, двое влюбленных попадают э, в рай, И Бог их спрашивает: вы хотите уже божественной земли, э, любви или еще земной? Они говорят: земной. И тогда он говорит: я вас буду отправлять в разные эпохи, в разных видах, как Петрарку и Лауру, как Дон Кихота и Дульсинею. Вот. А уж как вы там между собой поладите, это ваше личное дело. Вот такая вот история.
Изюминка нашего выступления, что у нас э, разница с Игорем Владимировичем сорок лет, и это будет очень интересно э, о том, что мы говорим об одном и том же, о любви, но это будет в разных интерпретациях.
Я затримую подих, тебе обійму, адже не перш ніж довго ми майже століття з тобою світ яскравіший пірнув пітьму, знайду калини червоне суцвіття, пообіцяй тобі.
Я люблю поезію, тому що поезія – це одне з найпрекрасніших явищ ну, у нас в суспільстві. У цьому концерті тема любові. А любов, так би мовити, врятує світ.
Я сама пишу вірші, і тому я люблю ходити на такі заходи, щоб послухати інших, щоб, можливо, зрозуміти щось, натхнення відчути це.
Искал тебя в толпах веселых людей, искал тебя в городе умных людей.
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Навчання жартам. У Сумах відбувся півфінал гумористичних змагань серед школярів «Школа сміху». Змагалися шість команд із Сум, Конотопа та Харкова. Хто пройшов у фінал, розповім далі. У півфіналі шість команд змагатимуться у двобоях. один плюс один равно два проти Просперітас, команда «Ніндзяго» проти п'ятої школи, а Бальний проспект зійдеться в гумористичному батлі з командою «На грані фолу». До фіналу, відповідно, пройдуть три переможці, а четвертого фіналіста оберуть серед трьох команд, що програють, влаштувавши для них додатковий батл.
Жюри, пожалуйста, без батлов финал нас пропустите. Лучше проиграть, лишь бы не услышали наш стендап.
Разом зі своїм тренером кожна команда показує виступ на відповідну тему – географія, історія чи література.
У нас будет э, Гоголь, у нас э, предмет литература, и мы будем играть Гоголя. Мой тренер будет Гоголем, а я, ну, можно сказать, его сыном.
Шість команд, шість тренерів, кожен зі своїм поглядом на роль наставника.
В телевизоре это больше декоративная функция, да, у тренера, то здесь это человек опытный, намного опытнее команды, и передает свои знания, и даже после первой игры уже просто был рост огромный, колоссальный у команд. Ну, банально там от того, как держать микрофон, и заканчивая материалом, и в целом концепцией, и всем-всем-всем.
Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь.
Я айфон тут утопил.
Хорошо, давайте по Бродскому пройдемся, come on.
Не выходи из комнаты, не совершай ошибку.
Там военком стоит и внизу машинка.
Чи є якась така настанова універсальна, яку ви даєте команді перед тим, як вийти на сцену, щоб вони перемогли?
Да, конечно. В основном это звучит так: э, поиграйте в свое удовольствие, побалдейте на сцене, и тогда все получится.
Має секрет успішного виступу і команда Сумської двадцять першої школи «На грані фолу».
Не стесняться на сцене, не зажиматься просто вот так вот, а показывать всю себя, так сказать, и какой ты есть человек на самом деле, и больше юмора. Мы победим!
Ну ладно, сідайте на пол.
Діду, тут немає пола, тут земля.
О, воно що, холера? Я пилососю пилососю, а воно все равно грязно.
За підсумками змагань із сезоном попрощалися команди «Ніндзяго» та «Бальний проспект». Інші чотири готуються зустрітися у фіналі. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини. Відсьогодні наш телеканал розпочинає акцію «До світлого дня світлі вчинки» зі збору коштів для онкохворих дітей. Подробиці її перебігу, у тому числі історії дітей, які потребують допомоги, протягом посту побачите в наших новинах. А на сайті ЮА Суми знайдете реквізити для перерахунку пожертв. Їх же ви зараз бачите і на ваших екранах. Таким видався цей день. Дякую, що були з нами. Гарного вам вечора.